Ви багато разів просили мене розповісти про знаряддя чоловіка, про його систему тренувань, бо вам цікаво і самим, і для ваших хлопців.
Це доріжка.
Реабілітаційна бігова доріжка. Угу.
На ній працюю щодня. Один день більше, інший день менше. Тому що через день я працюю на залізі. Це лавка для жиму. Зверху штанга для праці лежачи, понижче штанга для праці стоячи і праця на лавці Скотта.
Угу. Так.
Перші гантелі 20-кілограмові для праці на лавці лежачи і для жиму лежачи. Інші пара гантелі 13-кілограмових – це гантелі для вправ сидячи і стоячи. Ну, поруч велотренажер, це також кардіо, дуже корисна річ. Теж можна щодня працювати і на доріжці, і на тренажері. Протидіє провисанню шкіри і підтягує м'язи ніг, і попереку.
Чудово. Ідемо далі. Так.
Ну, це парта Скотта, яку я зробив, так як не маю коштів поки купити.
Так, яку ви бачили.
Дуже корисна річ. На ній я пропрацьовую руки, плечі. І немає навантажень на мій травмований хребет, тому мені ця річ конче необхідна. Далі прилад для скрутки.
Це.
Я таким чином розтягую свій поранений хребет, але він дуже добре працює над м'язами преса.
Угу.
Тут колесо, це теж шикарна річ. Вона пропрацьовує м'язи преса, м'язи грудей, м'язи рук, в частності трицепс, дельту. Просто шикарна річ, мінімум затрат, максимум ефекту. І упори для відтискання.
Угу.
Вони в мене під кутом.
Я трошки ближче покажу, добре, отак от, під кутом, щоб розуміли, про що ми ведемо мову.
Коли працюєш саме на цих упорах, навантаження десь вдвічі більше, ніж відтискання просто від полу. І плюс за рахунок заданого кута дуже чітко проробляється ще і м'язи спини. Ну так, в принципі, на цьому все.
Дякую тобі, сонечко. Можеш сказати ще пару слів для хлопців, поранених, тих, хто повернувся.
А ти поверни туди.
Так, твоє.
Все, що я можу сказати, це те, що висить у мене над моїм спортзалом. І це саме головне. Якщо людина хоче повернутися, то вона повернеться. А якщо не хоче, то ніякі лікарі її вже не повернуть. Отже, не треба опускати руки. Все в наших руках, треба боротись, треба битись. Тут теж фронт. Фронт з хворобами, пораненнями. І треба перемагати.